Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Рейтер пише про те, що розвідка Сполучених Штатів повідомляла Трампу про те, що оточення українських військ на Курщині немає, але він ігнорував це повідомлення і все одно казав про те, що воно існує, і навіть на цьому наполягав на інтерв'ю на Фоксі. Більше того, ще він говорив про те, що він нібито і врятував ЗСУшників від оточення, поговоривши з Путіним, щоб він їх там якось відпустив чи зробив якісь пом'якшення. Товариш Дональд Фредович довіряє тільки перевіреній інформації із Ф С Б та з уст Путіна. Навіщо слухати цих американців? Вони вже прогнозували, що Київ візьмуть за три дні, а так і не узяли, і Трамп тепер їм не довіряє. Видання Fairy Daily повідомляє, що Путін на закритому засіданні повідомив бізнесменам про те, що війна скоро не закінчиться, і щоб вони цього не очікували, що війна ще буде тривати і що це довгий процес. Так, видання, посилаючись на слова співрозмовника, пише про те, цитую, «Президент порадив нам не бути наївними та зрозуміти, яка кількість людей та інтересів задіяна у процесах, які зараз відбуваються». А власне ось такі очікування, мабуть, у Кремлі та у самого Путіна, і, напевно, договорняка не слід очікувати у найближчий час. Да й, в принципі, Путін, напевно, сам хоче йти до кінця, і, в принципі, він впевнений у тому, що Росія якраз за цей час може виграти, що час на стороні Росії. І це, в принципі, напевно, правда. Путін нещодавно підписав указ, згідно з яким громадяни України, які незаконно перебувають у Росії, зобов'язані виїхати до десятого вересня або легалізуватися. Ну і це стосується окупованих територій України, і таким чином це розповсюджується на українців, які просто опинилися в окупації. Таким чином, як я розумію, хочуть провести масову паспортизацію населення, щоб усіх були російські паспорти. В принципі, і до цього були обмеження щодо російських паспортів, люди без них не могли працювати на окупованих територіях. Навіть були випадки, коли не надавали медпослуг, тому що у людей просто нема російських паспортів. Ну і наразі це питання хочуть остаточно вирішити. Українська сторона, до речі, зауважила, що це порушує міжнародні законодавство, і справді, і справді під примусом не можна виселяти людей з окупованих територій, але ну, Росія та міжнародне законодавство – це не дуже пов'язані речі, всі і так це знають. А видання Deutsche Welle пише про те, що Євросоюз вже припинив обговорення конфіскації російських активів і пишуть про те, що цей текст був опублікований після саміту Є С, який нещодавно відбувався. А напевно, ще рік тому було зрозуміло, що є консенсус у Євросоюзі, що все ж таки російські активи не можна конфіскувати, і в принципі там був такий компроміс, що можна з них якраз брати прибуток і направляти до України, десь п'ять-шість мільярдів на рік його оцінюють, і таким чином тільки можна допомагати Україні якраз з російських оцих активів. Це єдине, на що Євросоюз був згоден піти, і просто так відібрати кошти навіть у Росії вони не можуть. Це порушує їх законодавство, їх, в принципі, інститути, і воно зрозуміло, що так просто не може працювати у правовій державі. Хоча до цього була новина, що Росія може погодитися передати ці активи на відновлення територій, які постраждали, але таким чином більшість, напевно, коштів може піти якраз до російського бюджету, до російських карманів, тому що найбільш постраждавші регіони – це вже ж окуповані регіони, а де йшли найінтенсивніші бойові дії. А, але не зрозуміло, як до цього буде ставитися Євросоюз та Сполучені Штати. Сполучені Штати збираються розширити угоду про копалини, включивши туди ще атомні станції, про це пише видання Financial Times із посиланням на неназвані українські джерела. При тому, що видання пише, що Києву навіть не передавали повний список умов, і що вони ще узгоджуються, і що фінального контракту ще немає. Тому договір буде підписаний, напевно, не скоро, і ще будуть якраз обговорювати деталі цього договору, і це може пов'язано знову ж таки бути з АЕС, може ще щось вигадають, а може ще про порти проговорять, раніше таке теж прокидували. А насправді, чим довше буде відкладатися цей договір і більше зриватися з різних причин, тим, напевно, він гірше буде для України, тому що Трамп та його адміністрація вже починають вигадувати нові і нові вимоги, ось вже і до атомних станцій навіть добралися. А щодо АЕС, до речі, писали про те, що останні перемовини якраз між Трампом та Зеленським включали розмови щодо атомних станцій, хоча Зеленський це заперечує. А видання The Telegraph пише про те, що Макрон вивчає можливість відправлення в Україну миротворців ООН. Так, видання, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що Макрон шукає якісь альтернативні варіанти введення європейських військ до України і не виключає, що це можна буде зробити через ООН. Насправді, головна проблема цього плану, що Росія знаходиться у Раді безпеки ООН і може блокувати будь-які резолюції, будь-які ініціативи, і так може заблокувати миротворців. Більше того, таке ж вже було при Порошенко, коли він хотів якраз запровадити миротворців ООН на територію Донбасу. Росія одинадцять разів блокувала миротворців, і тому миротворці ООНівські так і не були введені на територію Донбасу. Наразі я думаю, що Росія також не буде у цьому зацікавлена, це буде серйозною перешкодою для подальшої експансії в Україну, тому Росія хоче залишити, в принципі, в ідеалі Україну без миротворців та без серйозних гарантій безпеки. З іншого боку, якщо є тільки дві альтернативи, європейські війська, по суті натівські, чи війська ООН з різних країн, то для Росії вже ж останнє буде більш компроміснішим, і Кремлю такий план може сподобатися якраз більше. А ну і Зеленський заявив про те, що Україна не бачить ООН як альтернативу іноземному контингенту чи гарантіям безпеки, і заявив про те, що наразі є актуальна коаліція охочих, і що туди можуть якраз долучитися країни не тільки європейські, і теж якби вести своїх миротворців на територію України.
А Трамп нещодавно заявив, що є вже контури мирної угоди між Росією та Україною. Так він заявив, цитую, «дуже добре спілкувався з обома джентльменами і думав, що є вже контури цієї угоди». Він переконаний, що буде дуже скоро повне припинення вогню, а за ним буде угода, що включатиме у тому числі розподіл земель, які обговорюються прямо зараз, і поки що про це якраз йдуться дискусії. А ну припинення вогню по енергетиці щось не задалося, враховуючи те, що Росія буквально у той же день почала бити по енергетиці в Одесі, і в принципі щось ці угоди між Трампом та Путіним не дуже працюють. Хоча Трамп чомусь впевнений, що воно все працює і Путін нічого не порушує.
Один з шахедів влучив в автосалон. Як бачите, згоріло понад двадцять п'ять автомобілів. Тут ще було С Т О, рихтовка.
Більше того, цей наліт на Одесу був один із самих масовіших, в принципі, за всю війну. А щодо розділу земель, то звучить дуже погано, звучить як злив України. Не знаю, в якому контексті це було сказано, але звучало так не дуже оптимістично, скажімо м'яко. Трішки пізніше журналісти все ж таки запитали у Трампа щодо обстрілів території України зі сторони Росії, на що він відповів, що вони воюють один з одним і що є перемир'я у багатьох сферах і що наразі все дуже добре. Не знаю, що добре, нічого після цих домовленостей фактично не змінилося. Ну і трішки пізніше Ем Зе Ес Росії вже звинуватило Україну якраз в порушенні вогню, заявили про те, що це Україна порушує вогонь по енергетиці і тому вони можуть бити у відповідь. Ось якось так. Нещодавно головний спецпосланець по російсько-українській війні Віткофф дав інтерв'ю Такеру Карлсону, а ну і давайте розберемо основні тези, які були на цьому інтерв'ю. Так він зауважив, що основною метою наразі є якраз припинення повного вогню на тридцять днів, і що над цим якраз працює адміністрація Трампа, і це є пріоритетом. А знову ж таки заявив, що начебто все непогано йде, але є все ж таки питання щодо нинішнього перемир'я, яке начебто є і начебто немає. А заявив про те, що Україна не може приєднатися до НАТО через позицію Сполучених Штатів та Росії, але тим не менше гарантії щодо п'ятої статті НАТО залишаються відкритими, і це досить позитивний сигнал, давно нічого такого не чули від американських представників, що п'ята стаття може якось працювати на території України. Однак знову ж таки є питання щодо території, які території буде обороняти ця стаття і розповсюджуватися. Очевидно, що вона не може розповсюджуватися на всю територію кордонів дев'яносто першого року. Навіть є питання щодо її розповсюдження на Запорізьку, Луганську, Донецьку, Херсонську області. Ну а щодо самого вступу до НАТО, то я думаю, тут нема чого коментувати. Стало зрозуміло вже давно, що Україна все ж таки не вступить до Альянсу і немає такого консенсусу. Ще він поділився своїми враженнями після візиту до Росії, відзначивши, що не вважає Путіна поганою людиною. Більше того, він заявив про те, що під час останнього візиту Путін передав Віткоффу портрет Трампа, який був намальований по запиту Путіна у якогось знаменитого російського художника.
Президент Путин заказал прекрасный портрет Трампа у ведущего российского художника и подарил его мне, попросив передать Трампу, что я и сделал, доставив его. Об этом писали, но это был такой душевный момент, и он рассказал мне, как после покушения на президента он пошел в местную церковь, встретился со священником и молился за президента не потому, что тот был президентом США. Он мог стать им, но молился за друга.
Я не знаю, як це коментувати. А, ну і ще Віткофф заявив про те, що на території України треба провести вибори, що це необхідно. В принципі, тут, напевно, є консенсус, що все ж таки після перемир'я можна буде провести тільки вибори, і адміністрація Трампа на цьому не дуже наполягає, на тому, щоб проводити вибори прямо зараз. Ну і, напевно, найбільш важливою частиною цього інтерв'ю було якраз обговорення окупованих областей. Так, Віткофф заявив про те, що якраз чотири регіони є найбільшою проблемою у переговорів, бо Кремль уже провів там референдуми, і це є предметом для обговорень. Більше того, він заявив про те, що населення цих регіонів нібито російськомовне, і що вони хотіли приєднатися до Росії, і що Росія, в принципі, більше не хоче експансію на територію України, і що Росія начебто отримала, що хотіла. А це точно каже спецпредставник від Сполучених Штатів, а не якийсь Лавров. Тому що вайби саме якогось Лаврова, який там розповідає про області, що там люди чекали і так далі, і так далі. Більше того, ці області навіть не є російськомовними, особливо там Херсонська та Запорізька. А ну і в цілому це доволі насторожуюче чути від людини, яка, по суті, наразі головна щодо переговорів між Росією та Україною, і, в принципі, займає наразі якраз головну посаду щодо перемовин, і є відчуття зливу України після ось цих розмов, я навіть не знаю, чого очікувати. Не фанат подібних розмов там про злив України з Сполученими Штатами, але ось ті розмови насторожують, і Сполучені Штати вже у відкриту почали підігрувати просто кремлівській пропаганді і буквально пересказувати те ж саме. Видання Bloomberg пише про те, що Пентагон почав перевіряти працівників на детекторі брехні через виток матеріалу про те, що Ілон Маск був на засіданні, що стосувалося якраз Китаю, і це було якраз суперсекретне засідання. Про це раніше писала New York Times, потім ще підтвердили деякі інші американські ЗМІ, і писали про те, що це був надсекретний мітинг, і що Ілон Маск не міг на ньому перебувати, більше того, він зацікавлена особа, особливо що стосується Китаю та китайського бізнесу. Сам же Трамп коментував ці зливи і назвав їх безглуздими, і заявив про те, що є конфлікт інтересів, і що Ілон Маск якраз не міг бути присутнім у Пентагоні на саме цих перемовинах. Мабуть, це дуже чутлива інформація почала спливати, про яку ніхто не міг і не мав знати, але вона попала в ЗМІ і почалися зливи на цей рахунок. І це Трампа дуже бісить. Більше того, я навіть думаю, що навіть хтось із республіканців міг злити таку інформацію, тому що там не усі долюблюють Ілона Маска, і він є, напевно, серйозною перешкодою щодо багатьох проєктів. Ну і ще на цьому тижні стався наїзд на ліберальні ЗМІ. Так Марко Рубіо назвав Сі Ен Ен таблоїдом із плітками через те, що медіа назвала Віткоффа його конкурентом. Так, Сі Ен Ен зауважила, що начебто Марко Рубіо повинен бути займати головну роль якраз у перемовинах між Росією та Україною, але цю роль, по суті, перехопив Віткофф, і наразі він відіграє найважливішу роль, а Марко Рубіо якось відтиснули на другий план. І це бісить Марко Рубіо, і це породжує між ними, а вже ж, конкуренцію. Але Рубіо обурився і заявив про те, що він співпрацює з Віткоффом. А у цій новині теж бавить реакція, щось навіть нагадує, це все ІПСО, неправда, вкиди, наративи, ліберальні ЗМІ там і так далі. Ну а що стосується Віткоффа, то ми і справді бачимо, що він став займатися досить тісно Україною, і що начебто усі повноваження у нього, навіть те, що ми бачимо публічно, то постійно там пишуть про Віткоффа, а не Рубіо, і Рубіо і справді пішов на інший план. При тому, що Віткофф, його наразі досі так пишуть, що він був спецпосланцем по Близькому Сходу, але переключився на російсько-українські відносини, і, напевно, Трамп йому більше довіряє чи передав йому усі повноваження. А тому конфлікт інтересів явно є, і ми бачимо це навіть у відкриту, тому що Рубіо займається все менше і менше цією справою. Видання Сі Ен Ен пише про те, що у Сполучених Штатах за наказом адміністрації Трампа планують розробити систему П П О «Золотий купол» для захисту від далекобійних ракет. А так було зауважено, що Білий дім не буде шкодувати кошти на цей проект і що будуть фінансувати його по повній, і що це є метою на найближчі роки. Насправді доволі дивно, що враховуючи американські бюджети на оборону, в них немає такої системи досі, і що досі Америка вразлива до далекобійних ракет. Зрозуміло, що стримуванням основним є все ж таки ядерне озброєння, але тим не менше, знову ж таки дивує, що кошти там витрачаються колосальні. А президент Франції Еммануель Макрон сказав своїм помічникам, що американський президент не дуже вміє слухати, однак він знає, як привертати його увагу до своїх слів, і заявив про те, що він знає Трампа з першої каденції і знає, як з ним себе поводити, і що йому говорити, як звертати на себе увагу.
Is loaning the money to Ukraine. They get their money back.
No, in fact, to be, to be frank, uh, we, we paid. We paid sixty percent
Зауважують, що американський президент цінує особисті зв'язки, і це для нього найголовніше. Трамп взагалі специфічна людина, і в перший срок він був таким ще помірним, а наразі він все більше радикалізується та й пішов у всі тяжкі. Ну, воно й зрозуміло, це його останній термін, плюс наразі адміністрація в нього теж не помірна, а така трампійська, яка тільки його підначує, яка в принципі тільки піддакує йому і не балансує між різними силами. Тому феномен Трампа став ще яскравішим і з ним ще важче стало вести перемовини. Ну і особисті стосунки впливають дуже сильно, це ми теж бачимо щодо стосунків із Зеленським. Вони були не дуже ще на першій каденції, і, і Трамп, в принципі, недолюблює Зеленського, з цього і випливає дуже багато конфліктів, і така агресія прямо на Зеленського буває навіть безпідставна. Європейські ЗМІ пишуть про те, що Китай може приєднатися до миротворчої місії в Україні в межах коаліції охочих. Так пишуть про те, що китайські дипломати в Брюсселі провели консультації щодо того, наскільки Європа сприймає такий крок і вважає його доцільним. Йдеться про розміщення китайських миротворців на території України. Європейські політики також зауважили, що це може впливати на рішення Москви щодо допущення миротворців на територію України, і що це може в принципі впливати у позитивну сторону, якщо будуть не тільки європейські миротворці, а й китайські, може ще якісь. А щодо останнього, то це і справді зможе зрушити російську позицію, і Китай, якщо буде сильно наполягати на цьому, то Росія буде погоджуватися. Насправді Китай одна із небагатьох країн, яка й справді може тиснути на Росію і справді має серйозні важелі тиску, пов'язані з економікою, пов'язані з обходом санкцій і так далі. Тому якщо це рішення і справді допоможе протиснути Москву, то це може бути справді непоганою історією. Видання Bloomberg пише про те, що Європа збільшує наразі виробництво боєприпасів та іншої військової техніки, але наразі є дефіцит якраз пороху та тротилу, яких не вистачає для виготовлення цих озброєнь, і Європа наразі буде якось вирішувати цю проблему. Так, видання зауважує, що ланцюжок постачання дуже заплутаний і що Європа постачає ці матеріали із різних країн і, в принципі, дуже залежна від Китаю. У Китаї досить багато, у Китаї досить багато цього виробництва, і наразі Європа хоче переключитися на свої якраз потужності і зробити свою промисловість більш актуальною. А якщо Європа і справді хоче сильну та незалежну воєнку, то вона має прокачувати різну промисловість і, напевно, буде якась реіндустріалізація Європи, якщо і справді будуть великі інвестиції у цю сферу, хоча анонсували і справді нещодавно великий інвестиційний проект щодо витрат на оборону, і це може якраз бустанути промислову сферу. Більше того, треба, напевно, буде пом'якшувати деякі еконорми, які наразі заперечують розвиток різної промисловості, і якщо буде, знову ж таки, мілітаризація Європи у тому чи іншому вигляді, то це також проблема, із якою Європа буде стикатися. І це не дуже буде до вподоби політикам, тому що це буде носити електоральні витрати.
Нещодавно на інтерв'ю ей бі сі Кіт Келлог заявив про те, що Сполучені Штати організують у Саудівській Аравії непрямі переговори Росії та України, щоб краще зрозуміти умови кожної зі сторін. А так заявив про те, що це буде організовано, що одна група буде сидіти в одній кімнаті, інша в іншій, тобто російська та українська, і Сполучені Штати якби будуть посередниками і будуть ходити з однієї в іншу кімнату і таким чином домовлятися до якихось умов, до якихось компромісів чи щось подібне. А чи то сьогодні, чи то завтра можуть бути такі перемовини, і це доволі цікавий формат перемовин, але може він буде навіть ефективний, а сторони напряму поки що не готові зустрічатися, я так розумію. Однак подивимося, що це у фіналі дасть, тому що нещодавні перемовини Путіна та Трампа, начебто були вони якби успішними, чисто риторично, але по факту ми не бачимо ніяких змін і не бачимо якоїсь деескалації, хоча б часткової. Мені здається, навіть навпаки, Росія стала ще більш інтенсивно обстрілювати українські міста. Журналісти «Голосу Америки» та їх профспілки подали до суду проти адміністрації Трампа і зауважують, що закриття їх ЗМІ порушує право працівників на свободу слова, і це порушує якби Конституцію Сполучених Штатів. На минулому тижні стало відомо про те, що там будуть суттєві скорочення, як із ю ес ей ай ді, і з Радіо Свобода також є скорочення, і Трамп хоче якраз, і Трамп якраз хоче скоротити різні міжнародні програми, і це стосується міжнародних ЗМІ, які діють якраз за рахунок Сполучених Штатів. А цікаво, чи буде якийсь такий прецедент, але звучить досить невпевнено, що це якось порушує свободу слова, фінансування якогось ЗМІ. Водночас раніше вже говорилося, що саме скорочення там з порушенням процедур, і через це, в принципі, можуть якраз повідміняти деякі рішення Трампа і можуть якось це перезапустити. Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати хочуть досягти широкого припинення вогню у війні протягом декількох тижнів з цільовою датою двадцятого квітня, якраз на Великдень. Але визнають, що дати можуть змінитися через великі розриви між позиціями двох сторін. А також зауважують, що Білий дім поки що не погоджується на жодні обмеження стосовно постачання озброєння, додає видання, це якраз була умова Путіна, що начебто якщо припинення буде на тридцять днів, то і постачання яких на територію України у цей період також не повинно бути. А ну двадцяте квітня це досить оптимістично, це менше ніж через місяць, щось у слабо у це віриться, тим більше ми не бачимо якогось прогресу, знову ж таки перемовини йдуть, але поки навіть малої деескалації не було.